Разом з стоматологами проктологи.
По скайпу.
Та все по скайпу. Там, там картинка краще, як жартують самі проктологи, то і скайп до сраки.
А чому по скайпу? Чи були летальні випадки? Чи були у вас такі от випадки, що от ви оперуєте і
Було. Були випадки, ще коли ми використовували Вайбер.
по- ви оперували по вайберу?
Оперували по Вайберу, я багато використовував емоджі, знаєте, та то, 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 то сердечка, то, то лайк.
Емоджі?
І випадково, випадково надіслав good night.
Стікер!
Стікер good night. А, а людина, яка оперувала, <laughs> зрозуміла буквально і пішла спати.
А людина що? Ага.
А та, що лежала, <laughs> пішла до Бога.
І був якийсь судовий процес.
Резонансна була справа. Мене суд виправдав, а зятя, який оперував, те, що ні.
Зятю прийшов good night, і він пішов спати, а?
Добре там, де наші.
Бандеромобілів багато не буває. Тому концерт «Наші без раші» вже двадцять сьомого квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на gastroli точка ua.
Добре там, де наші.